Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо ганяти на громі з адаптивною перезарядкою, з дроном Крізіс і корпусі Арес з підривником. Запікались ми в облогу на карту Стадіон. Так, подивимось, що у нас вийде. Так. Так. Тут найголовніше встигати переключатися між припасами. Бо я такий чувак, що <laughs> можу і не встигати. Так, встигаю я винести з точки ворогів. Так. Так, збиває нас вогнемет гранатою. Я йому помстився. Так. По два боєприпаси в момент прожиття з'їдає Крізіс. От дивіться, зараз ця рельса, мабуть, буде нам тут заважати. А може і ні. Так. Ну, на Крізісі краще на точку не їхати, а краще підтримувати союзників здалека вогнем. Бо у вас один тільки припас і вас будуть розбирати. Так. Прилетів по мені гром, чи що там? Так, їдемо на низ.
Так, в мене скоро буде овердрайв. І відштовхуючись від цього, ми можемо спробувати захопити точку. Ага, спробував <laughs> захопити точку. Ну, але тримав союзників. Так. І вона, мабуть, буде наша, скоріш за все. Yes. Можна було б навіть тягнути драйвера, щоб частіше запускати шарики для союзників. Так. Так. Краще я, мабуть, поїду з тої сторони стану. Нічого собі гром тушить. Ну що це таке? Не можна виїхати вверх. Ну, дивіться, куди він їде, що він пихається. Так, дайте мені стати на точку, щоб я собі міг стріляти. Нікого немає. Ну дивіться, що це таке? Тушив по союзнику чи що? Деколи буває щось цей урон не зараховується. Знов цей бот заважає нам. Ну. <laughs> Не можу підібрати позицію. Так.
О! Підібрав позицію, поки ніхто не заважає. Так. Yes. Так. Жига хотіла нас вбити, а я вбив її. Так, ну дивіться. Зробили знов там затор. <laughs> І я не можу там стріляти. Так, є в нас овердрайв. І зараз ми його використаємо. Було би по кому. Так. Ну, хоч когось забрав з того шарика. Мусив його запустити, щоб вулкан точку не захопив. Так. Нічого собі рельсуха прилетіла. Просто не хочу, щоб мене вбили, бо зараз буду на респауні на іншій точці, то буде погано мені викидати урон. Так. Нечаянно гранату запустив. Так. Дивіться, які рельсухи прилітають мощні. Ого. Зараз ще й захоплять. О, yes. Так, не гром, страйкер і рельса. Але там і магнум є, і цей. Не знаю, чи треба переодягатися, чи ні.
Дивіться. З двойного урона наношу 650 урона. Що це таке за прикол? Ну дивіться, зараз я через нього загину. Ну, він мене підштовхнув. Так що ось такі боти в нас є в ігрі. Так, тут нам буде заважати той банер. Так. Вулкан на підпал грає чи що, не можу поняти. Ось він так підпалює мене. Але я вам кажу, що дрон Крізіс зараз таке собі діло. По-перше, його вже порізали, а по-друге, у нього тільки один припас. Що для серйозних каток це несерйозно. Грома не виносить. Не знаю, що там в нього за пристрій там. Так, не встиг. І так. Ага, овердрайва у нас не буде зараз. Так. Так, тут їде хтось. Включає овердрайв Вікінга, Скорпіон, і нам стає хана. Дивіться, нікого не вбив шарика. Ну що це за прикол? Тільки що була толпа.
Ось такий вийшов у нас огляд на дрон Крізіс і адаптивну перезарядку на гром. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.